Бої на Херсонщині не вщухають вдень та ніч. Ситуація на Херсонському фронті складається для наших військових дуже добре. Станом на сьогодні стало відомо, що українським захисникам вдалося потопити баржу з російською технікою та військовими, а також захопити великий боєкомплект з боєприпасами та зброєю, який росіяни залишили під час втечі від контрнаступу З С У на Херсонщині. Друзі, давайте підтримуємо наші Збройні Сили у коментарі та поставимо лайк цьому відео, щоб багато людей дізналося про нову та актуальну інформацію. Українська армія продовжує рух вперед на Херсонському напрямку. Під вогневим контролем З С У знаходяться всі переправи, які зводили російські окупанти. Проте росіяни намагаються зводити нові переправи. Ситуація для них тут вкрай важка, а моральний дух та настрій десь на дні океану. Вони не знають, навіщо вони тут і що вони тут роблять, вони нікому не потрібні. Вони не розуміють завдання, вони не відчувають логістики, вони вкрай подавлені. Відомо, що під час відчайдушної спроби перекинути свої сили на правий берег, росіянам на голову посипалися, як мана небесна, сто п'ятдесятиміліметрові снаряди, які дуже сильно їх потрепали, а одна з їхніх барж зазнала таких важких пошкоджень, що не витримала та затонула. А з нею частина військового угруповання, яка складалася за неуточненими даними з мобілізованих військових Р Ф. Якщо проаналізувати повідомлення російських воєнкорів, то можна зробити висновки, що дійсно було попадання у баржу. Дані стосовно втрат уточнюються. Крім того, за деякими даними, коли росіяни біжали від наступу З С У на Херсонщині, вони залишили по собі дуже багато боєкомплектів та спорядження. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!